Через луг, де росте материнка, там, де трави рясні, запашні, в'ється школи знайома стежинка, кожен день я крокую по ній. Стежинко, ти моя шкільна, лети від школи до порога, пройди всі гори і моря і влийся в сонячну дорогу. Стежинко, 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 ти моя шкільна. Стежинко, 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 перша ти моя.
До нашого центру «Особлива дитина» є дві дороги. Одна гарна асфальтована, збоку є дерева, росте трава, цвітуть квіти. По цій дорозі вранці щоденно поспішає багато школярів. Їдуть на машинах, ідуть пішки, а декого везуть на візках. Я теж іду з татом цією доріжкою.
А мене мама везе на машині теж по цій дорозі.
А інша дорога навпроти центрального входу до нашого закладу дуже незручна. По цій стежці іде багато наших школярів.
Особлива дитина. І дуже багато діток ходить до школи цією Цією стежкою. Так скажемо, і зручно, і ближче, тому що дітки і на візочках, і з вадами опорно-рухової системи. І коли ще сухо сонечко, то, скажімо так, пройти можна, а як починає йти дощ, тут, звичайно, <laughs> пройти неможливо. І нам приходиться обходити дуже великий круг робити до школи. І незручно, навіть носимо дітей на руках. Ми би хотіли, щоб посприяли для ремонту цієї дороги до школи. Все-таки діткам ще не один рік ходити. І були б дуже вдячні, <laughs> хто б це нам допоміг. Ми також зверталися з листами, але ж поки що результату не бачимо. Настенька, нам потрібна ця дорога, так?
Яку б ти хотіла?
Так.
Якою ти хотіла, щоб вона була?
Щоб зробили алейку, навіть можна квіточок посадити.
Я б хотіла, щоб була травичка,
Асфальт.
Асфальт,
Тротуарчик.
Росли квітки.
Так. Ми були б дуже вдячні, хто це нам подарує.
Цією стежинкою їде Дарина, учениця другого класу. Її мама везе 2 кілометри на візочку з вулиці Макарова, а коли тут буває слизько, грязно, мама боїться, щоб не посковзнуться і не перекинути візок. А Даша переживає за маму.
Дарина дуже любить школу. Вона в нас відмінниця.
Звичайно, хотілося б, щоб дорога до школи була набагато простіша, бо особливо коли осінь чи весна, то тут неможливо проїхати. Не знаю, куди звертатися. Треба якось це питання буде рішати.
Краще дорога. Тут погано тут.
Ми мусимо об'їжджати біля, якщо дощ, наприклад, то мусимо об'їжджати вже аж дорогою, ну, лишніх 15 хвилин.
Такий круг давав.
А взимку, як була ожеледиця, тут посковзнувся і впав, вдарився головою учень третього класу Василець Владислав.
Одного разу я упав зимою на дорозі на слизькій. Лежав 3 дня вдома і не ходив
Не ходив.
вдома, не ходив.
Ти хотів би, щоб ця доріжка була краща?
Хотів, да.
Якою щоб вона була?
Щоб вона була рівна.
З асфальтом?
І асфальтом, щоб була рівна, щоб проходили пішоходи.
Ми хочемо, щоб тут була гарна доріжка. Ну, така, наприклад.
Або така, як ми намалювали. Ми дуже просимо дорослих зробити нам таку алею. І вже навіть виміряли її довжину 50 метрів, а ширина 4 метри.
Наші батьки вже звертались за допомогою до депутатів, але поки що ми живемо надією.
Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє.